Пішло? Добрий ранок, Іван Павлович. Посилаю тобі відеоотчет з Вольнянського району Запорозької області, село Куприяновка. Оце у нас такі краєвиди. Це я зараз знаходжусь, Павлович, у свого дружка, однокласника. Ну і взагалі по житті ми дуже з самого дитинства вместе. І отож так вийшло в житті, що встрітив я його, коли їхав на пасіку. Ну, дуже йому захотілося теж иметь пчол. Оце розводить. Ну, оце результат два года роботи. Не спішим так, ось, бачиш. Все теж в нього охайно, я контролюю. Совітую, як ти мене учив. Отакі у нас сім'ї. От. Поїлочку теж таку придивився, все зробив, все пере, перебирає так, як ми делали. А по поводу, Іван Павлович, що ти кажеш, який я учитель. Ваня, я тобі скажу одне. Ти дуже скромна людина. Багато людей. От ти ж помниш, як ми починали, як ми з тобою познайомились, як ми ночували на акації, от, як ти приїхав до нас. От. Скільки я тоді мучився, ти ж знаєш, як воно було раніше. Колхоз, діди, двадцять у нього уліків, він і директору дивиться, і він там бог, цар і король. А по факту ось пройшло время, я ось розумію, що він не знав ні хіра, ні хіра не знав. Або не, хот... Або не хотів казати. Понімаєш, підеш за советом, вроді би стара людина, похила така, ти в нього питаєш, а ти молодий, мало чого знаєш. Це зараз ось відкрив інтернет, ска- подивився, зробив, і в тебе є результат. А результат зараз я тобі покажу який. Ось такий результат. Оце результат благодаря тобі, Іван Павлович. Льоха, доставай рамку. О. Оце, дорогой, отакий результат. Отакий результат. І отам воно все забито, добито. Ось ось сім'ї, бачики. Прополіс гонять, значить, у них все здорово. Всі вони здорові, не хворі. Як ти мені казав, друг? З поганого ветврача зоотехніка і завферми не буде. Так що треба знати ветеринарну часть. Скільки ти мені помог по хворобам, по Медикаментам всяким. Скільки ти казав? Як сказав зробити, зробив, все, проблема уходить. Так що не скромничай. Дуже тобі велике дякую. Привіт Збишику, Анжеліки, синку твоєму, невістки, внукам.
І всім ром.
Дай Бог вам здоров'я. Збишику теж бешених взятків, стабільної качки і готового товарного меду. Все, Вань, бувай. Пішли ми робити.